А зараз, малята, пограємося в гру, в яку люблять дуже гратись геометричні фігури. Називається вона «Знайди предмет, схожий на мене». Зараз із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на круг. Молодці, малята! Продовжуємо. Із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на квадрат. Так, молодці, малята! Шукаємо предмети, схожі на трикутник. Молодці, малята, відшукали. А зараз шукаємо предмети, схожі на прямокутник. Правда ж цікава гра? Молодці! А зараз давайте відшукаємо, які схожі на овал. Які це предмети? Так, молодці, малята. Сподобалось гратися? Молодці, малята!